Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Його наступний крок – ваш бік. Подумайте про цього чоловіка. Можна назвати його ім'я. <laughs> Аркан. Старший аркан Фортуна. Він хоче з вами поновити відносини, сонечки. Так, бо кохання його полихає, прям таки виливається з чаші. Це король мечів. Це людина закрита, людина у когось, з ким ви вже закінчили відносини, людина розумна. В якому плані розумна? Ну, він не керується почуттями, не такий ж він розумний, якщо брати езотеричні закони. Він приймає рішення, враховуючи голову, наскільки йому це вигідно. Взагалі боїться показувати свої почуття. Ну, ви ж розумієте, це ж рано, коли людина відкрита, не може показувати почуття. І що? Що він буде робити? Хитрість, обман, маніпуляції, зайки. А що ж він буде робити? І аркан суд. А, кажуть, що він переоцінив. Раніше він з вами хитрував, маніпулював і обманював. По аркану суд сталася переоцінка всього того, що було і що, я сподіваюся, загуло. Тут він з вами боровся. Зараз він тут саме з собою бореться, да, вирішує цей конфлікт. Так, у вас якось, до речі, башня сталася в одну мить, можливо, саме через боротьбу з ним. Навіть не те, що навіть, а дуже неочікувано. Ніхто не думав, що так буде. Так, ну а ви за цей час стали жінка дев'ять пентаклів забезпечена, жінка, яка сама собі може багато чого дозволити, жінка, яка себе полюбила, яка ви крута. Чи така ви, напишіть, якщо ні, напишіть, я хочу бути такою жінкою. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка чаш, самодостатня жінка, яка любить себе, яка сама себе може забезпечити. Дівчата, запам'ятайте, ви можете зустріти кожного з вас аб'юзера, маніпулятора і поганого чоловіка, але жінка з дев'яткою пентаклів, дев'яткою чаш, вона покине його і піде. А жінка, яка не має цього всередині, вона буде страждати і ще й хотіти, щоб її жаліти. Зайки мої, ви Бог. Жаліти кого? Бога? Ви можете все, якщо ви в це повірите. Він захоче вам продовжувати відносини по трійці жезлів. Так, він, тут у вас, у вас тут справді кохання, але ви дуже різні. Дуже різні. В чому ваша різниця, напишіть, до речі. Хтось різний по нації, хтось різний за віком, хтось за зовнішнім виглядом, хтось взагалі по розвитку інтелектуальному, хтось по традиціям. Тут був третій фактор, він скаже, я вибираю тебе, я не хочу третій фактор. Що там у вас був третій фактор, у всіх різне. Бо його кохання, знов карти кажуть, полихають, аркан сонце, він йде до вас, як до свого сонечка, щоб здійснити всі ваші бажання. Правда чи ні? Він за вами спостерігає, відповідають карти, бо у вас багато.